Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ми у Запоріжжі на проспекті Соборному біля електротехнічного коледжу. Ось так він виглядає. Дивіться, яка гарна будівля. Зараз, може, трішки далі відійду, щоб вам видно було. Клумби там он гарні такі стоять. Може, відео буде комусь цікаве, хто давно вже в Запоріжжі не був. Тут як були студенти, на оцих колах ось під деревах сиділи, вони відпочивали. Зараз, звісно, що нікого нема, тому що літо, та і так вони ж не навчаються зараз, бо Запоріжжя прифронтове місто. Зараз трохи проспект вам познімаю. Флаги, машини їздять. Люди трохи ходять, не багато, але трохи є. Сьогодні на дворі так якраз дуже добре, і не, і не жарко, і не холодно. Вчора трошки дощ ішов. Свят, махай привіт. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.